Після 17-ї години з боку Росії почалися обстріли Миропільської громади. Снаряди прилетіли по центру села Запсілля. Від вибухів постраждала будівля старостату, у якій розташований центр надання соціальних послуг.
Вікна всі на першому і на другому поверсі повністю вибиті. У дверях дирка, і так як ви побачили, у нас і в приміщенні від осколків в стінах пробоїни. Пощастило, що це було після п'ятої. Якби це було, я вийшла звідси, було без 10 п'ять. Якби я вийшла трохи пізніше, то
Внаслідок ворожого обстрілу в селі постраждали 6 будинків місцевих жителів. У хатах повибивало вікна, уламками побиті стіни, покрівлі, газопровід. Один із будинків зазнав серйозних ушкоджень. Відновленню оселя не підлягає. Господарів на момент обстрілу вдома не було.
Тимчасово проживають Суми, оскільки часті обстріли, це багатодітна сім'я. Звісно, бояться за своє життя, за життя своїх дітей. Тимчасово проживають у Сумах. Хотіли повернутися в Запсілля, оскільки трішки було потихше, але добре, що не повернулися. Повертатися сім'ї нікуди.
Від Запсілля до Росії кілька кілометрів. Виїхали із села переважно сім'ї із малими дітьми. Проте багато місцевих, навіть попри часті обстріли, не планують лишати свої домівки. Працівники Центру соціального захисту теж всі лишилися на місці. Ходять на роботу і надають послуги малозахищеним верствам населення.
Виїжджати мені нікуди, це рідна хата, рідна земля, рідний край, і я нікуди не збираюся. Ну, робимо як, перебухкало, переховались, прибігли на роботу. А так і живемо, все нормально. Сподівання, що все буде на краще, наладиться. Ото таке, щоб не боятися ночі, щоб не бігати в підвал, щоб спати, як кажуть, як нормальні люди сплять, а не діти в курточках. Оце такі сподівання.
небезпечно жити. Ну, віримо в ЗСУ і в перемогу.
Новини СТС.